Дівчата, зараз для вас зроблю невеликий огляд кожного боксу цієї програми здорового схуднення. Дивіться далі. Ось перед вами бокс Uno, і ми зараз почнемо його розпаковку. Що знаходиться всередині цього бокса? Ми бачимо, знаходиться комплекс омега. Це омега три, омега шість кислоти поліненасичені. Знаходиться комплекс хітозан для детоксикації організму в складі хітозан, пектин, кошачий коготь. Це дуже сильний сорбент. А також наш природній сорбент макросорб, дві природні глини. Знаходиться хлорофіл, про який я вам вже розповідала, а також суперфуди. Суперфуд овочева норма, суперфуд пророщені зерна бобових, суперфуд пророщені зерна злакових, зелена формула з морськими водоростями. І ось така брошурка з готовими рецептами, як з цих суперфудів готувати поживні корисні коктейлі для схуднення. Ну, а тепер будемо робити розпаковку другого боксу Дуо. Починаємо. Покажу відразу, що в його складі дві коробки входить. Покажу вам цих дві коробки. Одна і друга. У другому боксі Дуо також іде брошурка з готовими рецептами для приготування коктейлів та покроковим супроводом на цій програмі. В коробках лежать комплекс омега, хітозан, хлорофіл, природній сорбент макросорб і суперфуди. Суперфуд пророщені зерна бобових упаковка, суперфуд зелена формула – це шість морських водоростей і пророщені зерна злакових, суперфуд овочева норма десять овочів, п'ять спецій і пророщені зерна злакових. Також іде суперфуд пророщені зерна злакових, але в цьому боксі їх іде дуже велика упаковка триста грамів. В тому боксі Uno сто п'ятдесят. І йде суперфуд солод житній ферментований, дуже гарно він працює саме при схудненні. І в подарунок від виробника надається пакунок пророщених зерен вагою сто п'ятдесят грамів. В подарунок. Зараз швиденько зроблю огляд брошурки з рецептами, порадами, покроковим інструктажем, як проходити здорове схуднення. Бачите, тут надається, що на ранок приготувати, на сніданок. Далі, от, наприклад, рецепт ранкового коктейлю.
Альтернативні автентичні продукти, які входять в склад цих суперфудів, і вам потрібно було би приготувати. На вечір, що потрібно приготувати, що вживати між сніданком та обідом. Тобто тут дається багато варіантів, які ви можете використовувати на протязі чотирнадцяти днів проходження цієї програми. Кому цікаво, поставте мені плюсик в коментарях, і я вам відразу надішлю електронний варіант цієї брошурки.